Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер п'ятсот десять. Виконайте множення. Перше завдання. одну сьому а квадрат b треба помножити на одну цілу чотири десятих а квадрат мінус дві цілих одна десята b в кубі. Отже, фактично нам треба одночлен помножити на многочлен. Для цього одну сьому а квадрат b спочатку множимо на перший член многочлена, але у нас тут десятковий дріб, отже доведеться його переводити в звичайний, тому спочатку запишу у вигляді мішаного числа. Як чуємо, так і пишемо, але з рисочкою дробу. одна ціла чотири десятих а квадрат мінус одну сьому а квадрат b треба помножити на другий член многочлена. У нас тут знову десятковий дріб, отже теж буду записувати у вигляді мішаного числа. Помножити на дві цілих одну десяту b в кубі. Мішане число будемо переводити в неправильний дріб. Числа я згрупую, одну сьому буду множити, один множимо на десять і додаємо чотири, чотирнадцять десятих. Помножити а квадрат множимо на а квадрат, при множенні показники додаємо b. Мінус. У другому множнику теж згрупую числа. Одну сьому будемо множити на мішане число. Переводимо його в неправильний дріб. два множимо на десять і додаємо один. двадцять одна десята. А квадрат. Б множимо на b куб. У b показничка немає, отже, одиничка, при множенні показники додаємо b в четвертому. В кожному множнику будемо скорочувати. чотирнадцять і сім обидва діляться на сім. двадцять один і сім обидва діляться на сім. Отже, після скорочення в першому добутку маємо дві десятих. два і десять, до речі, теж можна скоротити і записати звичайним дробом. Можна записати десятковим. одна п'ята а в четвертому b мінус три десятих а квадрат b в четвертому. Завдання виконано. Друге. Мінус дві третіх х квадрат y куб множимо на одну цілу дві десятих y у п'ятому мінус дев'ять десятих ікс ігрек.
Знову в дужках бачимо десятковий дріб, будемо його перетворювати в мішане число. Нам одночлен мінус дві третіх х квадрат y куб треба помножити на многочлен в дужках. Отже, будемо одночлен множити на кожен член многочлена. Мінус дві третіх множимо на х квадрат y куб, одна ціла дві десятих записую у вигляді мішаного числа. Як чуємо, так і пишемо з рисочкою дробу. Далі мінус дві третіх ми будемо множити на мінус дев'ять десятих. При множенні мінус на мінус дає плюс. дві третіх х квадрат y куб помножити на дев'ять десятих х y. Так, в першому добуточку згрупуємо числові множники. Мінус дві третіх помножити, один множимо на десять і додаємо два, дванадцять десятих. Х квадрат, а от y куб множимо на y в п'ятому, показники додаємо y у восьмому. Теж згрупую числові множники. дві третіх помножити на дев'ять десятих, х квадрат множимо на х буде х у кубі, y куб множимо на y буде y у четвертому. Теж будемо робити скорочення в добутках, там, де у нас числові множнички. дванадцять і три обидва поділяться на три, два і десять обидва поділяться на два, дев'ять і три обидва поділяться на три, два і десять обидва поділяться на два. Отже, мінус чотири п'ятих х квадрат y у восьмому плюс три п'ятих х куб y у четвертому. Завдання виконано. Четверте, третє, перепрошую. В дужках одна ціла одна п'ята m n квадрат мінус одна ціла одна п'ятнадцята m квадрат помножити на мінус п'ять шостих m квадрат n. Многочлен треба помножити на одночлен. Отже, кожен член многочлена доведеться помножити на мінус п'ять шостих m квадрат n.
Перше додатне мінус п'ять шостих, від'ємне, отже, буде все ж таки мінус. одну цілу одну п'яту одразу переведу в неправильний дріб. один множимо на п'ять і додаємо один. Мінус шість п'ятих mn квадрат. Помножити на п'ять шостих m квадрат n. Нагадую, мінус ми записали перед добутком. Тепер увага, в дужках мінус і множимо на від'ємне число. При множенні мінус на мінус дасть плюс. одну цілу одну п'ятнадцяту переводимо в неправильний дріб. один множимо на п'ятнадцять і додаємо один. шістнадцять п'ятнадцятих m квадрат і наш одночлен п'ять шостих m квадрат n. Дивимось на наші дроби. У нас є дріб шість п'ятих та п'ять шостих. шість і шість в чисельнику та в знаменнику можна скоротити, поділити на шість. п'ять та п'ять в чисельнику та знаменнику скорочуємо, ділимо на п'ять. Отже, що залишиться? Мінус m множимо на m квадрат, показники додаємо, буде m у кубі. N квадрат множимо на n, фактично в першому степені, показники додаємо n у кубі. Далі шістнадцять п'ятнадцятих множимо на п'ять шостих. І п'ятнадцять і п'ять обидва діляться на п'ять, і шістнадцять і шість обидва діляться на два. Отже, після скорочення вісім дев'ятих m квадрат множимо на m квадрат, показники додаємо n. Завдання виконано. Четверте. В дужках одна ціла одна четверта m мінус п'ять шостих n помножити на дві цілих дві п'ятих m квадрат n у сьомому. Одночлен множимо на многочлен. Отже, кожне треба буде помножити. одну цілу одну четверту перетворюю в неправильний дріб. один множимо на чотири і додаємо один. п'ять четвертих m. Множимо два на п'ять – десять і плюс два – дванадцять п'ятих m квадрат n у сьомому. Далі увага, знак мінус. п'ять шостих n множимо, ми вже перетворювали дванадцять п'ятих m квадрат n у сьомому.
Дивимось на числові множники, дроби. У чисельнику п'ять, у знаменнику п'ять можемо на п'ять скоротити. У чисельнику дванадцять, у знаменнику чотири, на чотири діляться обидва. Отже, після скорочення будемо мати три, m на m квадрат буде m у кубі, n у сьомому. Мінус. В наступному добутку п'ять шостих, дванадцять п'ятих. п'ять і п'ять діляться на п'ять, дванадцять та шість діляться на шість. Отже, після скорочення два, n на n у сьомому, n у восьмому, m квадрат. Завдання виконане повністю.